Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ну що ж, працюємо трішки з кролячим кормом. Першу партію, так скажемо, кролики вже з'їли. Перші 100 кг вже ми закінчили і вже ми зробили ще 100 кг корму. Також зробили деякі ось допрацювання з нашим лотком. І такий козирьок прилампічив з решета, щоб не розліталася гранула. І тепер все чудово. Все чудово працює. І маємо результати. Маємо результати з лабораторії. Що ж ми там сварганили? <laughs> Що за корм? Ну, результати я зараз ставлю у відео, подивитися. А корм, що я вам хочу сказати, корм супер. Корм просто чудовий. Кролики споживають прямо клас. І показники. Основні показники, клітковина і протеїн на вищому рівні. Трішки-трішки, ось уже в слідуючій партії, яку я зробив, трішки-трішки вніс, так скажемо, деякі корективи. Зменшив трішки сої і збільшив висівок пшеничних. Тому що до норми в мене чуть-чуть, скажімо так, було забагато. Ну, там не забагато, ну трішки більше норми було протеїну і трішки менше норми було клітковини. Тож, просто я 1% сої прибрав, а додав 1% висівок пшеничних. Ну і все. Я думаю, що зараз тепер корм буде ну, просто, просто супер. І на вигляд він прямо супер, тому що останній раз люцерку, яку з огородика прибирали, вона прям зелена-зелена, і корм такий отримали на виході прямо <laughs> яскраво-яскраво зеленого кольору. Кролики споживають залюбки, нема ніяких питань, нема ніяких проблем. Ну, тобто, все супер з цим, так скажемо, з цим питанням все закрито. Корм робимо, корм власного виробництва. Ще трішки потестуємо на кроликах своїх, далі вже і раціончик продемонструю, що до чого. Тож, ну, все чудово.
Завершили грануляцію. Працює охолоджувач. Гранула ще тепленька. Ну, останню, яку висипав сюди зверху, то ще ось тепленька. А та, що всередині, вже холодна. Супер. Зараз в охолоджувачі намагаюсь підсушити гарбузове насіння, але бачу, що з цього нічого не вийде, тому що для того, щоб воно підсихало, потрібно подавати тепле повітря. А холодним повітрям воно, ну, якось щось нічого не відбувається. Тож будемо поки що цю процедуру проводити на подвір'ї, на сонці. Погода поки що цьому сприяє, так що <laughs> будемо працювати таким способом по старинки. Як ви зрозуміли, розпочали працювати з гарбузами, розпочали діставати насіння і намагатися його якось підсушити. Поки що, ну, думав, за допомогою охолоджувача все це діло можна буде якось трішки пришвидшити. Ну, але нічого з цього, напевно, що не вийде. Поки що експериментуємо на рахунок цього всього. Хтось рекомендує не мити насіння, хтось рекомендує обов'язково мити. Ну, тобто спробуємо. Поки що спробували не мити, ну, щось воно мені, не знаю, не дуже подобається. Слідущу партію спробуємо помити. І вже порівняємо, і для себе вже зробимо якісь висновки. Також попрацюємо сьогодні з мулососом, чекаємо на машину, так як наша яма знову повна. Щось дуже швидко. <laughs> Літо дає, скажімо так, свої результати на рахунок цього, тому що літом більше вони води споживають, більше з поїлок на підлогу виливають. Ну і таким чином яма набралася дуже швидко. Десь за 4-4,5 місяці набралася. Як бачите, вон труба нижня, з якої відбувається злив сюди в яму, вона вже повністю знаходиться в рідині.
Все, тож потрібно все це діло забрати звідси. Також розпочали роботу і підготовку молоденьких наших курочок до процесу яйцекладки, до початку яйцекладки. Їм сьогодні рівно 4 місяці, тобто десь через 2 тижні вони повинні розпочати яйцекладку. І їх потрібно до цього часу, до початку яйцекладки, їх потрібно підготувати. Що я маю на увазі? Зараз їх ми обробили від глистів десь 2 дні тому. І завтра будемо їх обробляти від коксидіозу. Це обов'язково. Перед тим, як молоденька курочка має занестись, потрібно обробити від глистів і від коксидіозу. Поки що, як бачите, знаходяться вони ще разом з півнями. Але я думаю, що вже в слідуючому відео <laughs> півні будуть окремо. Тому що це вже потрібно зробити. І займемося, я думаю, що на днях цим питанням. Від глистів працюємо з івермектином. Ін'єкційний розчин, звичайний, що я використовую, коли обробляю поросяток від гельмінтів. Тож і його також використовуємо для курочок. На 1 літр йде 0,4 мл, або на 10 літрів води йде 4 мл розчину. І солікокс від коксидіозу. 2 дні, 2 мл на 1 літр води. Все, таким чином наші дівчатка будуть повністю оброблені і готові до початку яйцекладки. Три дівчинки наші готував я до окролу. Як пам'ятаєте, обробляв маточники і робив підготовку до опоросів. Тож, з трьох самок, з трьох кроличок, дві все чудово, все добре, одна прохолостила. Верніше, навіть не одна, а ще одна. Тобто крайні <laughs> прохолостили. Ну, та раніше, десь за тижні два і ще до цього, вона був у неї термін до окролу, первісточка, яку ми залишали собі після того, як там кроличку втратили, прохолостила. І ця також прохолостила. Всіх все добре. 11 привела, ця 9. Тож розділив порівну. О, і все. Дівчатка годують, все чудово. Цю вже знову запустили до кролика. Все, прийшла вона в охоту і спробували ще раз. Спробуємо ще раз. Ну, це і не дивно, тому що Коли вони запліднювалися, це була дуже спекотна погода і такий результат, ну це ще й добре. Так що нічого страшного. Зараз подивимося на наших малюків. Що вони там, як вони себе почувають. А ну, ви де там? Малеча. Наїлися собі зранку та й сплять. А ну, покажіться. О, який пузатенький. Он чудовий такий. От такі от малявки. Гарненькі. Відпочивають собі. Дівчатка добре пуху нарвали, все. Ну, все як має бути. Тож, маємо ось такий результат по окролам. На черзі у нас іще три дівчинки мають через 4-5 днів десь. Отакий у них термін. Тож, там всі три сіренькі, а тут <laughs> три біленькі у нас. То чекаємо, чекаємо, подивимося, що нам ці покажуть. Полуничка наша все краще і краще стає. Чудово. Було питання в коментарях на рахунок, чим підживлював. Ось в руках тримаю препарат. Зараз покажу. Ось так він виглядає. Добриво мінеральне, водорозчинне росасол. Брали в Епіцентрі. Підживлюється як під корінь, так і по листу. Тож, ну таке універсальне. Ну і працює начебто чудово для полуниці, ось суниці та інших ягідних культур. Тож, вже два рази я провів обробіток. Ну, подобається, як працює цей препарат. Обробляв я по листу, так як під корінь немає ще можливості, не організував я ще все це діло, щоб вносити добрива під корінь через крапельну систему. Ну, це вже на слідущий рік все це ми організуємо. Тож поки що підживлював по листу, ну і результат дивлюся, начебто чудовий. Азію, ось оцей бугорок, підживлював іще окремо хелатним залізом, тому що трішки вона розпочала хлорозити. Дуже світлий колір був листя. Тут ось таке темне, темне, темне. Вона так трішки і прийнялася найгірше. Є деякі місця, ось така слабенька, не знаю, чи що буде з нею. Ну, напевно, що випадає. Є деякі місця, от, що Немає її. І хлорозить. Розпочала хлорозить, тож обробив залізом іще додатково, і начебто ситуація виправляється. Так що потрібно за всім слідкувати. І різні сорти. Це у нас 4 бугорка і всі різні сорти. Поводять себе по-різному. Відділ очікування і осіменіння все більше і більше поповнюється свиноматками. Так як постійно проводимо відлучку від поросят, тож таким чином скоро буде він повністю загружений. Чекаємо зараз, коли наші свиноматки прийдуть в охоту. Повинна завтра лисиця десь прийти в охоту. Також сьогодні від'єднали мілку, ну це будемо чекати 5-7 днів. Кнопу нашу пропустили. Цього разу пропустили, тому що вона не готова до осіменіння, так як вона найперша опоросилася. І коли я проводив вакцинацію від парвовірусу, то у неї вже був дуже пізній строк, тобто її практично вже я провакцинував перед відлучкою. Тож зараз на момент осіменіння, коли вона прийшла в охоту після відлучки, в неї ще не пройшло 14 діб після того, як я її вакцинував. Тож ми її цього разу пропускаємо, на слідуючу охоту запліднюємо. Чому так? Тому що вакцину намагаюся використовувати більш економно і використовую флакончики на 5 доз. Тож цього разу використав флакончик повністю. Тож, щоб краще і більш ефективно використати вакцину, ну, прийдеться нашу кнопку пропустити її одне запліднення, а вже будемо її запускати в роботу трішки пізніше. Ну, нічого страшного, трішки більше відпочине. Ну ось молососи на місці. Працюємо.
Процес розпочато.
Ну ось і все.
Можна знову наповнювати. Пусто. Ехо. Все чистенько викачали. Супер. Тепер аж на душі більш спокійніше. А то кожного разу відчиняєш пробку, стачуєш і думаєш, а чи піде, чи не піде, а чи піде. А воно вже так сходить нехотя, так уже єлі-єлі. Ну, воно рівень взяло вже, вон труба, видно де. Воно вже рівень взяло, воно то сходить ще, тому що там рівень в сараї, де, виходить, ями, то більший, ніж тут. Але все одно.
Так що, ну, будемо сподіватися, що зараз тепер на більше вистачить всього цього діла. І яма буде набиратися трішки довше.
Водій, звісно, красунчик. Заходить з легкістю. Тут у мене такі міліметрони. Ось там дах, ось тут стовпчик цей. Ну тут потрібна майстерність, ось так скажемо. І вона в нього є. Що того разу я переживав, ну цього разу я вже не так сильно переживав за це все діло. Але ще раз, так скажемо, впевнився, що ну просто супер. І тут він ну, по 50 сантиметрів навіть менше, з однієї сторони, там де клітки в мене, і ось тут біля будівлі, отак, зовсім трішки, і він заходить, заходить прям чітко, чітко, прямо супер. Молодець. Поки чекав на мулосос, розпочав роботу з нашим курничком. Так що вже навіть щось і вимальовується. Ось прилампічив отаку от хвірточку. Ось таким чином все воно вже на місці. Вже сітку розпочав кріпити і якраз приїхала машинка. Так що продовжуємо працювати. І я думаю, що сьогодні це питання буде закрито. Дівчатка наші вже з цієї сторони. Так що півні в слідуючому відео точно будуть на новому місці. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.